Краса врятує світ. <laughs> Намагаємось зібрати все краще, що є по Європі. За ціною ніхто не стоїть, ніхто не закупляє якісь там подешевше, попростіше. Тобто все, що появляється саме цікаве, саме достойне, ми все забираємо навіть без, без розмов.
Цьогоріч теплиці Старого двору просто таки вражають розмахом. Лише самих гортензій тут вісімдесят сортів. А це, нагадаємо, аристократична квітка, яка прикрашає кращі маєтки Європи. Royal Flower, що в перекладі означає «королівська квітка». І це все про аристократичну гортензію, краса якої зачаровує з першого ж погляду. Великі та пишні суцвіття вражають своїми розмірами, а компактний кущик надає рослині витонченості та елегантності. Квітникар від Бога Роман Кибенко про квіти може розповідати вічно, бо ж пестить і викохує їх ось уже двадцять років, мов своїх власних дітей та онуків. Тож і результат щороку перевершує усі очікування.
Родзинка, я думаю, що ви звикли до цієї краси. А є ще краса така, як гортензія. І гортензія е- двох видів у нас на цей раз. Це гортензія волотиста, гортензія широколисна, і якої під сорок сортів однієї, під сорок сортів другої. Е- сорти такі, що, ну, я думаю, на Україні в декількох є садових господарствах. Сорти двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Ну і плюс сорти стабільні, які себе зарекомендували на протязі багатьох років, які знають усі вже. Тобто у нас є і новинки, і старі провірені сорти.
На особливу увагу заслуговує родзинка сезону – новий ніжний сорт під промовистою назвою «Втікаюча наречена».
Ну, це одна із родзинок сезону. Це наречена, яка тікає, чи вже втекла. Раніше вона була біла, білого кольору, а чи в двадцять четвертому році, чи в двадцять п'ятому з'явилася рожева. Рожеву можна перетворити в блакитну.
Блакитну.
За допомогою сульфату алюмінію підкислити ґрунт, і буде у вас невеста або біла, або рожева, або Блакитна.
На початку цвітіння суцвіття гортензій мають ніжний зелено-білий відтінок, який поступово змінюється на легке кольорове забарвлення. У фінальній стадії квіти зберігають свою ніжність, залишаючись витонченими і витримано пастельними. Ця гра кольорів додає рослині ще більшої привабливості, створюючи гармонійний акцент у саду або ж на терасі, вражаючи своєю розкішною красою та благородним виглядом. І у вирощуванні вони не потребують особливої складності.
Нові сорти у нас є, які витримують і широколисної гортензії, сорти, які витримують мінус тридцять, це саме перше. І сорти ремонтантні, які цвітуть на пагонах і прошлого року, і на нових пагонах. І виходить так, що вона цвіте майже все літо. Тобто спочатку на старих пагонах, а потім з нових, і цвітіння продовжується. Для тих, хто хвилюється за широколисну гортензію, за зимівлю, за прикривання, як вона росте, виживе чи не виживе, є така волотиста гортензія, яка витримує сонце. Цю треба притінювати широколисну, тінь на півтінь, а волотиста на сонці, на самому палячому сонці, плюс зимові температури витримує наші, ну, до мінус тридцяти.
Та не гортензіями єдиними. У квітковому раю цьогоріч рекордна кількість квітучо-плетучої краси у підвісних кашпо, які заполонили всю стелю теплиці. А серед родзинок унікальні елітні сорти, такі як фанфара.
Ми навіть не дивимося на ціну закупівлі посадкового матеріалу. Ми можемо собі дозволити любі варіанти, але саме краще в нас є. Фанфара така, все меншенька, ну так для...
М, Просто любов.
Да. І над вами.
Вау.
До слова, Кибенки одним із перших у Прилуках починали прививати культуру правильного уквітчування балконів, терас та квітників.
Починали ми двадцять років тому, і було дуже важко в Прилуках щось зробити. Прилуки не розуміли, да, ну, може не тільки Прилуки. Інші міста, як дивлячись на них, то виглядають сіро і той же Ніжин по сусідству, а, ну, щось йому не вистачає. І ми починали розкручувати не так бізнес, як просто хотілося краси, мали теплицю, да, виростили.
Прививали культуру.
А люди цього не розуміли і приходилося виїжджати в Київ і торгували на кладовищах.
Звісно, що споглядання за квітами – то релакс і одна суцільна насолода. А ось догляд за ними – невтомна і клопітка праця, та ще й з чималими ризиками.
Проходить зиму, протопить Цілодобово, на контролі, ризики, да.
Ризики плюс.
Тут навіть наче все хорошо, бахнуло, труба розсоєдинилася, роз'єдналася. Да. Я приходжу буквально через дві години, тут все в диму. Після вибуху. Було й таке.
Одна з найбільших проблем у цих теплицях – це зупинитися на виборі, адже всі квіти неймовірно гарнезні та мають неперевершений свіжий аромат. Уквітчані клумби, квітники, тераси та балкони – то велика втіха для заспокоєння і перезавантаження, особливо у час складних випробувань. А догляд за квітами – то і аромо, і трудотерапія в одному флаконі. Тож не баріться, бо кількість квітів обмежена.